Ця жінка подарувала світу Оззі Осборна. Без неї його просто не існувало. сімдесят дев'ятий рік. Оззі вигнали з Black Sabbath. Алкаш, нарк, банкрут. Йому тридцять, але всі вважають його кар'єру вже закінченою. Це не просто втратив роботу. Це коли ти був десять років богом рок-музики, а тепер ніхто. А двадцятисемирічна Шерон, донька його продюсера, бачить те, чого не бачать інші. Потенціал. І ось принц темряви лежить в калюжі власної сечі, п'яний та обдовбаний. І у цей смердючий номер заходить Шерон і бачить чоловіка, який готується вмерти. Вона стає на коліна поруч з ним, бере за обличчя і каже: «Я бачу в тобі те, чого ти не бачиш сам. Вставай, ми разом з цього вийдемо». Вона кидає стабільну роботу, ризикує репутацією і починає власну боротьбу. Не тільки за його кар'єру, за його життя. Реабілітація, зрив, знов реабілітація, знов зрив. І так, три роки пекла. Знаєш, що вона робила? Стала його менеджером. Зібрала йому найкращих музикантів, боролася з усім світом за його мрію. Коли її власний батько саботував його кар'єру, вона пішла проти батька. Заради нього. А коли він знову зривався, вона не кричала «Я ж казала!» Вона просто знову його підіймала. Як казав сам Оззі, Шерон врятувала моє життя. Шерон і є моє життя. В липні вісімдесят другого вона вийшла за нього заміж. На Гаваях, під час заходу сонця. сорок три роки разом. Щотижня букет квітів від нього. Кожен рік поїздка на Гаваї в день весілля. Навіть коли він її зрадив у шістнадцятому, знаєш, що вона зробила? Простила, бо кохала не ідеального чоловіка, кохала свого чоловіка. А в заповіті він написав, щоб їй до кінця життя приносили чорні троянди. Щотижня. І навіть після смерті. Знаєш, в чому різниця між підтримкою та співзалежністю? Співзалежність каже «я терплю тебе таким», а підтримка каже «я вірю, що ти можеш стати кращим». Шерон не рятувала Оззі від наслідків. Вона вірила в нього, коли він сам у себе не вірив. І це змінило не тільки його життя, це створило легенду. А хто вірить у тебе, коли ти сам в себе не віриш? І в кого віриш ти? Пиши в коментарях. Бо іноді одна людина, яка в тебе вірить, важить більше тисячі, які в тебе сумніваються. Підписуйся, тут багато історій про силу людського духу.